Наталія Чуб Леопардик Ябеда у далекій далекій Африці, де дуже спекотно, разом із мамою живе собі маленький плямистий леопардик Лео. Він вміє спритно лазити по деревах, швидко бігати та стрибати. У Лео є друзі кумедний жирафчик Транки та довгоногий фламінго Фло. Вони часто весело граються разом, придумуючи всілякі ігри, бігають один за одним і безупинно сміються. Сьогодні уся дружна компанія гралася в доганялки. Раптом розплакався леопардик, бо Транки випадково штовхнув його, коли наздоганяв. Вибач, Лео, я не навмисно тебе штовхнув, вибачився Транки. Оскільки ви штовхаєтесь, то я піду додому і розповім усе мамі. Ось мама вам задасть, образився леопардик. А моя мама сказала, що бідничати – Це дуже погано, засмутився Фло. Вона навчає мене домовлятися самим. Але маленький леопардик був такий ображений, що не хотів нікого слухати. Мамо, вони весь час ображають мене, поскажевся Лео своїй матусі. Учора в містку ніхто не захотів пропустити мене вперед. А сьогодні. Мене штовхнув рамки. Ображений леопардик сидів удома і грався сам, та це йому швидко набридло, і він відправився до своїх друзів. Фло і Транки весело гралися разом. Я з вами!» – крикнув Флео. А ми не хочемо з тобою гратися. Ти весь час скаржився своїй мамі, відповіли йому жиравчик. І довгоногий фламінго. Увечері засмучений Лео ніяк не міг заснути. Він перевертався з боку на бік і важко зітхав. Я тобою, синко», запитала його мама. Мої друзі більше не хочуть зі мною гратися. Вони називають мене ябеною. А ще кажуть, що ябедно, це негарно. Але хіба погано розповідати усе у своїй мамі? Мама ласкаво погладила свого малюка і промовила. Ти пам'ятаєш, що я казав тобі, коли ти поскаржився уперше на своїх друзів? Пам'ятаю. Ти сказала, що потрібно вчитися домовлятися самому. А що я казала тобі, коли ти прийшов до мене друге? Що потрібно спробувати знайти таке рішення, яке влаштовувало б усіх? Ти не все запам'ятав правильно. Тепер. Важливо спробувати це зробити. Ти розумний і у тебе все вийде. Але ж ти моя мама. Ти повинна заступатися за мене і захищати від усіх моїх ворогів. Звичайно, синку. Я захищатиму тебе від ворогів до тих пір, поки ти не виростеш і не станеш сильним. Але це не вороги, а твої друзі, за якими ти сам повинен навчитися домовлятися. Я будь, ти дуже погано, адже це означає. Що ти сам навіть не намагаєшся знайти вихід, а відразу кличеш на допомогу маму. Я вірю, що у тебе усе вийде. Леопардик розмірковував над словами мами усю ніч, а зранку він знову прийшов до жиравчика і фламінго. Звичайно ж, малюки не могли довго сердитися на нього і взяли у гру. Сьогодні друзі гралися м'ячиком. мені!» – закричав лео жиравчику. Бамс. М'ячик, який кинув жиравчик, ударив леопардика прямо по маківці так сильно, що той ледь не розплакався. Ой. злякався жиравчик. Вибач мені. Я випадково. Ну, ось. Тепер він неодмінно побіжить скаржитися своїй мамі. сказав Фло. Дивно, але леопардик обтрусився, потер лапою забите місце і сказав друзям. Давайте ще грати. Наступного дня друзі придумали гру в хованки. Цур, я буду водити закричав жиравчик. Ні я. не погоджувався фламінго. Назрівала справжня сварка. Ніхто не хотів поступатися один одному. Маленький леопардик зібрався було, як зазвичай, образитися, адже йому теж дуже хотілося водити. Ну, і самі. кортіло сказати йому і піти геть. Або сказати ось що. А я зараз піду і поскаржуся на вас своїй мамі. Але леопардик згадав, що порадила йому його мудра мама, і сказав Давайте, візьмемо три соломки. Хто витягне найкоротшу, той і буде водати. Тоді нікому не буде образливо, і ніхто не стане сваритися. Так, маленький леопардик Клео перестав бути ябедою і навчився знаходити вихід із будь-якої ситуації. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.